Я займаюся боксом з 6 років, тобто вже 14 років я професійно цим займаюсь. Два рази, три рази в день тренуюсь, тобто це у мене з 6 років такий тяжкий труд. Звичайно, страшно, тому що навіть коли тебе не б'ють, навіть коли ти приходиш в інститут там, чи в школу на іспит, і тобі навіть страшно на іспиті, там десь якісь караоке там, чи співи, чи ще десь. Люба людина, вона про щось хвилюється. Так само всі думають, є така розпространена думка, що боксери, вони виходять і їм по барабану, вони відбиті, їм там не страшно. Насправді кожній людині страшно.
Завдання я ставлю для всіх однакові. У нас немає дівчаток, мальчиків, у нас всі спортсмени, всі боксери. Хотів, щоб вона займалася дзюдо, але що-то не пішло. Потім ми її відвели на танці, їй танці не понравились. Ну, і тоді я говорю, тоді будеш тренуватися в мене. Ну, так раді неї зробив одну групку діток. Да. З тієї групи вийшло три майстра спорту. Марина саме найдужче не любить роботу на мішках. Вона дужче всього, ну, любить роботу в парах. Коли ми надіваємо шльоми, перчатки, як тільки що, і робимо, так скажемо, <clears throat> розминку лица.
В боксі, як в будь-якому спорті, є травми. Ну, в боксі, звичайно, є дуже хороша, ну, защита і для жінок, і бандажі різні, і шльоми, і перчатки. Але, ну, просто під час тренувань, ну, наприклад, особисто в мене були дуже важкі травми рук, там, ніг, там, якихось внутрішніх органів. І після цього дуже довга реабілітація, звичайно. Тобто це дуже травматичний вид спорту.
Таке движення. Не спіши, медленно. Раз, два. Ще раз, не спіши, медленно. Раз, два. Ще раз. Раз, два. Работаем. Ну, бувають різні поразки. <clears throat> Буває поразка, коли ти дійсно виложився вже, але ти чуть-чуть бій переграв. А бувають такі поразки, коли ти бій виграв. Я говорю чесно, от за бій, коли ми боксували в Румунії за виход у фінал з болгаркою, Марина вчисту, я вважаю, виграє цей бій, але піднімають руку болгарки. Тут, звісно, вона дуже розстроїлась, ну що така несправедливість буває. Колись ми бігли з нею крос недавно, я їй говорю: все, Мариночка, давай, ти вже должна бігати поперед мене, ти вже виросла. Вона мені каже: батько, якщо ти пам'ятаєш, то, говорить, в мене дитинства його взагалі не було. Чого не було дитинства? <clears throat> Тому що я говорю, що її однокласники, однокласниці, да, могли собі спокійно піти там на цирк, могли піти в кіно, могли півдня сидіти в пісочниці. У Марини цього не було.
Утром тренування, потім школа. Школи за руку я її веду додому, пообідали, 2 часа повчили уроки, або пішли там на репетицію англійського, німецького, на українську, і опять її за руку тягну на тренування.
Чесно, я всегда с детства мечтала стрельбой заниматься, но так вышло, що мене дали на бокс. Мені з лука подобається, з різних винтовок там. Хотіла стрільбою займатися. Кожен робить свою роботу, там дівчинка там в магазині продає, той там ще десь. Я ж не можу плохо ставитися до того, що там чоловік працює. Це моя робота. І друзі, мені кажеться, ким би ти не працював, завжди нормально реагують. Ну, співати я почала ще, років з 7, мабуть. З самого дитинства я співаю в школі там, на різних праздниках, там, зараз на різних корпоративах, але це більш як хобі, а не щось таке більш велике.
Пані Мальована, давай зустрічайте її оплесками. Боксерка, 20 років, чемпіонка, чого там чемпіонка, вибач?
Європи, України, восьмикратна чемпіонка.
Європа, восьмиразова України. Яку пісню ти зараз нам будеш співати?
Група кіно «Кукушка».
Ти маєш велику групу підтримки.
Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Ну, так вийшло, що я просто була на змаганнях, і в мене був один останній вихідний день. І нас там було 2 години буквально походити по Києву. Там. То ми з дівчатками, там нас 5 чоловік зібралися, поїхали в Макдональдс сходити, покушати, там, погулять. І так вийшло якраз на Хрещатику, якраз цю програму знімали. Ми вже там 3 програми за раз знімаються. Першу програму ми не встигли, бо там ми вже пів цього закінчилось. Другу там теж ми не встигли, вже на третю попали, то нас одразу взяли. То так вийшло, що я ще й телевізор умудрилася виграти, тому що його везла. В общем, случайність, просто совпадіння таке було. Другий раз, звісно, вже позвонили з адміністрації Кондратюка, щоб вже приїхали на півфінал і на фінал. Ну, так і вийшло. Взагалі, звісно, більшість тут все золоте в мене. Чуть-чуть других місць, третіх взагалі почти нема. Тут третіх всього 2 медалі вроді. В житті третього ніколи не було. За чемпіонат світу третє. І за чемпіонат Європи, мабуть, да, третє. Перший раз їхала на чемпіонат Європи. Ну, навіть, чисто, навіть вагу не могла зробити. Приїхала, думала, що все, нічого мені не світить. А вийшло так, що ще й виграла перше місце. Дуже важко, звісно, мені ця перемога далася, але це моя сама така, сама лучша медаль.
Саме важко зароблено, я б сказала. Перше місце – це перше місце, все остальне то ступеньки до першого місця. Так що тільки перше місце рахується побідним.
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь, любит праздники, громкий смех, пыль дороги, ветра свист. Он был везде и всегда своим, влюблял в себя целый свет. И гнал свой байк, а не лимузин. Таких друзей больше нет. И в гостиной при свечах он танцевал, как бог. Но зато менялся на глазах, только вспомнит шум дорог. Все, что имел, тут же тратил и за порог, сделав шаг. Мой друг давал команду братьям.
Характер у неї настоящого бойця, тому що, знаєте, можна бути боксером, але не бути бойцом. Багато є хорошого обучення, все, вони доходять до определеного етапу, коли вже чемпіонат Європи, чемпіонат світу, там вже, я завжди говорю, бої там не виігрують, там бої треба вигризати, навіть не виривати, а вигризати. От у Марини є цей характер, де в равному бою вона може упертися і проявити, іменно проявити характер, проявити свої бойцовські качества. Це дуже важливо для спортсмена, особливо в таких видах спорту, единоборства.
Беспечный ангел.